Незважаючи на несприятливі погодні умови, великі снігові замети, сесія все ж таки відбулась. І депутати з різних сіл району вчасно зібрались на чергову 14-ту сесію Тисменицької районної ради. Загальної кількості районних депутатів, а це 88, прибуло 61. Від фракції Народного руху України Тисменицького району була зачитана заява, адже перед початком роботи кожної сесії відводиться час для зачитання депутатських звернень та заяв. Після цього сесія розпочала роботу згідно порядку денного. У депутатський корпус районної ради уведено нового депутата Василя Гавадзина у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата районної ради Ребрика Василя. Зміни відбулися в Тисменицькій районній організації Народного руху України. Процедуру вручення депутатського мандату Василю Гавадзину здійснив голова Тисменицької районної ради Володимир Семенів. У зв'язку з змінами в депутатському складі відбулись аналогічні зміни і в складі постійної комісії районної ради та президії районної ради. На черговій сесії Тисменицької районної ради розглядався блок питань, що стосується районного бюджету, зокрема про затвердження звіту щодо виконання районного бюджету за 2012 рік, про внесення змін до районного бюджету на 2013 рік. Заслухали депутати і звіт голови Тисменицької райдержадміністрації Івана Російського, хоча на цій посаді пан Російський тільки 2 місяці, а загалом на керівних посадах перебуває понад 20 років. В порядок денний роботи 14-ї сесії Тисменицької районної ради вносилось ряд програм, зокрема оздоровлення та відпочинку дітей, здоров'я населення Тисмениччини, підтримка діяльності громадських організацій, програма сприяння розвитку громадської активності, захисника вітчизни, зовнішнього освітлення населених пунктів, підтримка малого підприємництва. Депутати проголосували за ці програми, тобто перший крок зроблено, програми є. Тепер їх потрібно тільки реалізувати, щоб з паперу ці програми перейшли в реальне наше життя. Усього 25 питань розглядали і затвердили депутати Тисменицької районної ради на своїй черговій сесії.